Всім привіт! Продовжуємо грати у Відьмак один. Оу, який тут початок.
Bywaj.
А навіщо я взагалі з нею вирішив говорити? Ну, напевно, тому що вона мені зовнішньо подобається.
In strada karma.
Але... Ага, точно. Я зрозумів, я звук тихіше зроблю, ось що. То, коротше, то може вона мені просто зовнішньо подобається, але початок серії для цензури Ютуба не дуже добрий. Цензурщики такі почнуть дивитися, опа, все, можна придовбатися і одразу цензуру вісімнадцять плюс поставити. Це ж мені так робили за серію Відьмака третього. Тільки там я на прев'ю зробив їх з голими грудьми. Ну, не робив, а там просто момент був з гри і все. Так. О, це той, кого я люблю.
Witaj w gaju druidów, Wen.
Witaj.
Spokój i harmonia tego miejsca pozwalają mi oczyścić umysł. Przychodzę tutaj zawsze, gdy muszę zebrać myśli. Tu nawet Wiedźmin jest mile widziany.
Jeszcze słowo o akceptacji mojej odmienności i odnalezieniu domu, którego nigdy nie miałem, a popłaczę się rzewnymi łzami.
Nie bądź cyniczny, człowieku. Ujawniasz tylko swoje kompleksy.
Zawsze chciałem spotkać elfiego psychoanalityka.
Spędziłem wśród was dziesiątki lat i znam ludzi na wylot. Jesteście równie skomplikowani jak konstrukcja cepa.
Dziesiątki lat. Jeśli tak długo obcowałeś z ludźmi...
I kto to mówi? Specjalista od potworów.
Widzę, że trudno cię przegadać. Jestem Geralt.
Jestem jej.
Ну да, він так нормально
Porozmawiajmy chwilę.
Tak?
балакає, так себе захищає добре.
Rozglądam się.
Miałbym do ciebie prośbę. Chodzi o list, który musi dotrzeć do...
Komu trzeba...
Gdybyś zechciał go dostarczyć do krasnoluda Vivaldiego i odebrać odpowiedź, byłbym zobowiązany.
Я прочитав не я і так мандрую, а я і так мастурбую. <laughs> До Визіми, теж зроблю це для тебе.
I tak wybieram się do wyjścia.
Dziękuję.
Gwynblade.
Gwynblade. Biały wilku. Wilku. Такс, слухаю тебе, мандрівниче.
Słu... Czy to nie wiwerny?
Wiwerny w rzeczy samej.
To niesamowite. Mogę spytać, jak udało się je ujarzmić?
Oswoić, Wiedźminie, oswoić. Ciężką pracą oczywiście. Z każdym zwierzęciem można się dogadać.
Nie było wy...
Poza jednym idiotą, który próbował umyć wiwernie zęby, nie mieliśmy żadnych problemów.
Pojmuję.
Chcesz spytać o coś jeszcze?
Bywaj.
Це я зі старим друїдом говорив.
Czy to nie... To nie...
O, po, chcesz?
Nie pojmu... Byw...
Так, гараздик. <laughs> І тут і вовки є. А, так, то у неї прям ім'я Морен. Бо я думав, що у неї має бути тип, типу німфа, щось таке. То я думаю, чи це вже не інше. Гаразд. То що взагалі тоді із місій? I have to find two books for Kalkstein. А, точно. І чого нас сюди припирає, я не розумію. Я не розумію, куди мені йти. Ну давай сюди піду, бо я поки ще на болотах, я розумію, що мені треба буде повернутись. Просто я тут е, ці книжки не взяв, які мені треба були. Ну гаразд, ще будемо повертатись і повертатись. Як же гарно в цій грі, я не можу. Та ти що, це краса. Оце краса. Парам-пам-пам, парам-пам-пам-пам, пі-пі-пі-пі-пі-пім. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, пам-пам, пім-пі-пім-пам, пам-пам, пам-парам-пам, пам-парам-пам-пам-пам-пам. Нова місцевість руїни. Ай, ідіть фу, москалі некрасиві. Ідіть фу, москалі некрасиві. Опа, опа, опа. І що? Ха-ха-ха-ха. Goodbye, stupid bitch. Stupid ass punk.
Ta budowla sprawia wrażenie, jakby zawaliła się pod własnym ciężarem. Bagna nie są chyba najlepszym miejscem do wznoszenia czegoś tak dużego.
О, це мені здається схоже на ту вежу якусь завалену. Але прикол. Ну так, да, це і є вежа якась. Просто прикол в тому, що. Що це тут взагалі? А, а я просто додому дід. Ні. Ось воно. А, ось, ну це воно вже просто позначено не було. Наче позначено. Так. Якщо ви чуєте якісь крики у мене на фоні, то не хвилюйтеся, у мене в кімнаті нікого нема, мене ви тут нікого не ріжуть. Це просто за межами кімнати в квартирі, не я сам живу. Так. Хорошо. Гараздик. Вежа мага.
А ось вона. Ну тут теж схоже на вежу. Але то інша вежа. А це вже вежа мага. Як же класно. Що тут пару веж. Ну тут прям класно намальовано. Пару веж. Одна велика, друга маленька. Але та навіть маленька охуєнна. Мені подобається. Чи вибуха. Оце я захотів піти до дідуся, називається. Ну я до нього піду, певно, ну якщо тут не заплутаюсь. Бо я пам'ятаю, що от мене були проблеми з тим, щоб виходити з цього місця. Ну, типу, я виходжу, але я плутаюся. Розумієте? Типу, і шукаю вихід, типу, щоб вийти з цієї локації. Щоб піти, наприклад, уже нарешті з... до берега, наприклад. Або до села, до вьоски. Ага, то тут, бачиш, кругами вже ходжу. У мене з орієнтацією, певно, така штука. В просторі. От, блін, бо колись я в двадцять першому році сказав, в мене тоді моїм колишнім друзям, що в мене проблеми з орієнтацією, і я не договорив, блін, я забув, те, що в просторі проблеми з орієнтацією. І вони подумали, а, в тебе проблеми з орієнтацією в просторі. Це було забавно, чесно, це було то ти що, це прям мемасик конкретний хороший був. Видав такий перл, щоб люди посміялись. Та і я теж. Я ж теж людина. Опа. То це дім дідуся виходить. Просто цікаво, що те, що я мічу на мапі, то воно червоне. О, я колись до тебе заходив.
Te obgryzione kości to kości człowieka. Mózg na talerzu. Niedobrze mi.
А, ти цей дідок, який їсть людей? Та ну, це прям ти?
A tak, to właśnie mój dom.
Czy to, co widzę, mięso, talerze?
E, e, ta, tak, jestem ludożercą, ale zanim zaraz...
Nie wiem, jakie ra...
Blado wyglądasz, mo...
О, от я мені, знаєш, що не подобається? Що, по-перше, у нього на лобі оця кров. Ну мені це ну огидно, чесне слово. І руки якісь фу. Якісь брудні, блядь. Да. Треба буде мені, до речі, моє почистити. Мені хоч один почистити, бо в мене тут не дуже чистий.
Szukam...
Imputu.
Tak, tylko py...
Nic o tym.
Trudno w to u...
Ну, може він і не любить людей, але я минулого разу робив вибір, щоб його залишити живим. А цей раз давайте вб'єм.
Nie...
Wolnego. Zabić możesz mnie zawsze. Ale ba...
Gi...
Nie teraz, wnusiu. Nie teraz, wnusiu.
Ха! Він біжить, та ти що? Ну, а не треба було, знаєш, оце казати, можеш мене вбити спокійно. О, дідусь уже червоний став.
Та ти що, дідок? Ти вирішив за своє життя боротись. Ну вирішив канібала вбити, все-таки це правильно. Може, він реально дітей їв, слухай. Бо слова, от знаєш, я звик вірити там на слова. Або одразу ставитись до того, що якщо людина говорить, то це правда. Ого, сльози. Дружин. Що у тебе ще там? Бурштин.